Dacha T V вітаю вас, друзі. Ну що, продовжуємо збирати прополіс. Ліземо в колоду, дістаємо сітки ось такі і йдемо, як я вам вже показував, ми повинні їх зараз помістити в холодильник. Поїхали, друзі. Друзі, ось такі сіточки. Поміщаємо їх в кульок і закладемо в морозильну камеру. Так, стара сіточка, дістаємо її. Дістаємо, це у нас вже обтрушені. І струшуємо також. Також струшуємо дуже чудово. Бачите, як осипається. Як чудово осипається прополіс. Зробимо настоянку. Хто хоче замовити прополіс так для, можете звертатися до нас. Чудово. Сітка мені дуже подобається. Хтось розробив, якісь вчені чи з Німеччини. Чудова сіточка. Все. Подивіться. Трохи струсив. Дивіться. Ось так. Прополіс осипається в відро. Побачили, да? Ну що, чекаємо, поки замерзне наш прополіс, і будемо працювати далі, друзі. Хто хоче замовити прополіс, звертайтесь. Контакти і ссылка на сайт на наш е, в описі. Все, друзі, до зустрічі.